Ця гра заставить тебе підозрювати кожного колоніста в твоєму поселенні, що він не той, за кого себе видає. Яким чином? Одного дня твій колоніст знаходить на базі підозрілий шматок плоті, по якому стає зрозуміло, що в тебе в поселенні є паразит, можливо, навіть не один. Моя думка в цей момент є моє, тільки з Ревенантом недавно розібрався і тут це. І по факту ти повинен починати підозрювати своїх поселенців, наприклад, хто з них може бути паразитом, або скільки їх вже тут є.
Десган квакає вулом.
Саме мій підозрілий поселенець не мав однієї руки, двох очей і мав вміння, яке могло перетворити будь-яку живу істоту в купку нарізаного м'яса просто за кілька секунд.
Розган квакає, вона вилізе з колоністів і витягне.
І цей мій самий підозрілий поселенець був успішно мною відправлений на допит в місцеву тюряшку. Як же я помилявся. В якийсь момент паразити себе проявили в моїй столовій, майстерні, ну, кімнаті, в якій займалися всім підряд. І яким же чином вони проявилися?
Розган квакає, він сам злякався.
Ну, він просто взяв і виліз з мого поселенця, вбивши його. А знаєте, чому він з нього виліз, чому він себе проявив? Тому що мої колоністи побилися. І під час бійки з одного з них просто нахрен вилізає паразит, вбиваючи його. Другий же паразит, так, так, їх було двоє, подумав такий, нас розкрили, треба також вилізати.
Розган квакає б.
І виліз з його другої половинки, з якої вони ділили одне ліжко. А далі почалася просто тупо боротьба за виживання, тому що ці паразити, вони не просто хитрі, вони ще й зараза сильні. Скрізь повзають колоністи, яких побили ці паразити.
Десган квакає, зроблю дерев'яний блок для полу.
Гуля, гуля б'ється з паразитом. Скрізь кров, кишки, руки, ноги валяються. Ну ладно, це я може вже трішки перебільшую, але колоністи повзають майже при смерті. І це я б'юся з одним паразитом, який виліз в цій столовій. Другий все ще попереду чекає мене в спальні, в спальні цієї жіночки, яка його принесла в колонію і заразила свого, свого чоловіка ним під час сну. Це прямо як історія Ромео і Джульєти, тільки Джульєта тут засунула йому паразита під час сну. Так що, ні, це не та історія. Мій гуль, побитий до жуті, біжить танкувати цього паразита, а інший боєць з штурмовим дробовиком біжить його підтримувати, і ще якийсь чувак майже вбитий з дубинкою, просто махати дубинкою біжить. Чесно вам скажу, гуль просто врятував колонію.
Розган квакає ні.
Як і цей чувак з дубинкою, який вирішив посваритися і побитися з моїм поселенцем, і просто продемонстрував, що в нас в колонії два паразити.